Осінній ранок вас вітає, у небі сонечко блищить, осіннє листя облітає, у полі колосок шумить. Добрий день, радо вітаю, в день хліба з паляницею вас зустрічаю. День хліба будемо святкувати і свято його шанувати.
Хліб святий, це знають всі, і дорослі, і малі. Хліб — це пісня, хліб — життя, хліб усьому голова. Хліб — це пісня, хліб — життя, хліб усьому голова. Хліба родичі свої, тістечки короваї. Хліб — це пісня, хліб — життя, хліб усьому голова. Хліб — це пісня, хліб — життя, хліб усьому голова. Ніжно хліб завжди бери, кожну крихту бережи. Хліб — це пісня, хліб — життя, хліб усьому голова. Хліб — це пісня, хліб — життя, хліб усьому голова.
Раз у порт зайшов на годі пан французький круасан, білий китель, як по моді, і хустинка все шарман. Та побачив, як годиться в вишиванці і вінку українську паляницю і скоринкою пухку. Ах, красуня, кругленька білолиця, ах, красуня, духмяна паляниця. Обходив моря і річки, у чужих краях бував, та такої палянички він ніде не зустрічав. А вона така духмяна, підморгнула ось яка, і навчила круасанам Танцювати гопака. Ах, красуня, кругленька білолиця, ах, красуня, духмяна паляниця.
Візьму у руки хліб духмяний. Він незвичайний, він святий. Вібрав і пісні, і працю в себе. Цей хліб рум'яний на столі. Йому до ніг вклонитись треба. Це скарб найбільший на землі.